Вітаю вас, брати і сестри! Дочекалися ми світлих днів Різдва Христового. Повеселимося тепер і порадіємо, каже святитель Феофан Затворник. Свята Церква, здавна, назвавши ці дні святковими, вимагає, щоби сама радість наша протягом них була свята, як вони святі. А щоб не забувся хтось, веселячись, вона вклала в уста нам коротку пісню про славу Христа, який народився, котрою розсудливе тіло і підносить дух, вказуючи йому гідні днів цих заняття. Христос народжується, славіть! Славте ж Христа, і славте так, щоб цим славослов'ям насолодилася душа і серце, і тим заглушився поклик до будь-якої іншої справи та заняття, що обіцяє якусь втіху. Славте Христа, думаючи чи слухаючи про Різдво Христа Спасителя, мимоволі з глибини душі вигукнете: «Слава тобі, Господи, що народився Христос!» Цього й годі. Це буде тиха пісня серця, яка пройде, однак, небеса і прийде до самого Бога. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проєкт Одеської єпархії Української православної церкви. І в сьогоднішньому випуску ми розповімо про такі події. сьомого січня митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив різдвяну божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. восьмого січня церква святкувала собор Пресвятої Богородиці. дев'ятого січня, у день пам'яті первомученика архідиякона Стефана, архієрейське богослужіння звершили в Іллінському Одеському монастирі. Христос народжується! Славте! Христос із небес, виходьте назустріч! Христос на землі, підносіться! Співайте для Господа пісню нову, уся земле! Співайте для Господа! Христос у плоті, і з трепетом і радостю веселіться, з трепетом через гріх, з радістю через надію. Так у своєму слові на Різдво Спасителя говорив святитель Григорій Богослов. шостого січня, напередодні свята Різдва Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, очолив вечірнє богослужіння у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси у співслужінні єпископа Овідіопольського Анастасія та духовенства собору.
Доленосна подія Різдва раз і назавжди змінила, перетворила та осяяла Всесвіт. У цьому полягає найбільша таємниця Божої любові до людини. З того часу, як це сталося, ми, християни, знаємо, що вже ніякі скорботи й гоніння не можуть розлучити нас із цією божественною любов'ю. З нашого боку, подяка Богові за цей дар має виражатися в тому, що ми маємо чинити так, як Він чинив, бо хто дотримується Слова Його, у тому істинна любов Божа звершилася.
Иисус Христово Рождество сице бе, обрученны убо бывше матери Его Марии Иосифови, прежде даже не снитися има, обретися имуще во чреве от Духа Свята. Иосиф же муж сия праведен сый, и не хотя ея обличити, восхоте тайно опустити ю. Сия же ему помыслившу, и се ангел Господень во сне явися ему глаголя: Иосифе, сыне Давидов, не убойся прияти Мариам, жены твоея.
Різдво Твоє, Христе Боже наш, засяяло для світу світлом істини. Через нього бо ті, що зіркам служили, від зірки навчилися Тобі поклонятися, сонцю правди, і визнавати Тебе, що Ти є схід з висоти. Господи, слава Тобі! сьомого січня митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив в Успенському соборі святкову божественну літургію. Церква, що була наповнена радісною паствою, молилася Богонемовляті, який народився. Діва днесь присущого народжує, і земля вертеп неприступному приносить. Ангели з пастирями славословлять, і волхви з зіркою подорожують. Нас бо ради народилося немовля, предвічний Бог.
Ангели, ангели, с пастырми славословя, славословя, славословя. Волхви же, волхви же, со звездою путешествуют,
За традицією, восьмого січня, у День Собору Пресвятої Богородиці, митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив божественну літургію у Свято-Троїцькому соборі Одеси в співслужінні намісника Свято-Покровського монастиря архімандрита Мелетія та духовенства Одеси. Владику радісно зустріли парафіяни, які побажали архіпастиреві здоров'я та багато років, після чого митрополит увійшов до Божого дому, приклався до святих ікон і благословив численних православних християн, які зібралися цього дня на богослужіння. Собор Пресвятої Богородиці святкується другого дня після Різдва Христового і називається собором не тому, що присвячений кільком святим, а тому, що давні християни мали звичай цього дня збиратися у святі храми для прославлення Богоматері. На архієрейських службах, за словам багатьох віруючих людей, інакше відчувається благодать Божа, набагато легше зібратися з думками і попросити у Господа, що народився, допомоги, прощення за свої гріхи і подякувати за своє життя.
Проси, из чрева прежде родися, кляса Господня не раскается, и вовек по чину Мелхиседекову.
Уранці дев'ятого січня, у святі дні Різдва Христового і в день пам'яті апостола Первомученика і архідіакона Стефана, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, відвідав братію Свято-Іллінського чоловічого монастиря та очолив божественну літургію у співслужінні архієпископа Арцизького Віктора, архієпископа Болградського Сергія, єпископа Овідіопольського Анастасія, намісника Свято-Покровського чоловічого монастиря архімандрита Мелетія, братії обителі у священному сані та духовенства міста.
Святий апостол, первомученик і архідіякон Стефан був старшим серед семи діяконів, поставлених семи апостолами, тому його називають архідіяконом. Він був християнським первомучеником і постраждав за Христа у віці близького тридцяти років. Раніше за Стефана ніхто не проливав крові своєї за Євангеліє. Святий Стефан переконливо проповідував християнське вчення і перемагав іудейських законовчителів у суперечках. За це іудеї обмовили Стефана, ніби він промовляє хулу на Бога і на Мойсея. На суді перед Синедріоном і первосвященником святий Стефан виголосив полум'яну промову, в якій виклав історію єврейського народу й викрив іудеїв у гоніннях на пророків і у страті Месії Ісуса Христа. Під час промови Стефан побачив небо відкритим і Ісуса Христа у славі, який стоїть праворуч Бога. Він голосно проголосив про це. Тоді іудеї, затикаючи вуха, накинулися на нього, потягнули за місто і побили камінням. Перед смертю Стефан промовив: «Господи Ісусе, прийми дух мій, Господи, не засвой їм це в гріх», і радісно віддав Христу свою чисту душу. У храмі Іллінського монастиря за богослужінням перед престолом Божим було піднесено сугубі прохання та молитву про мир на українській землі. Після завершення божественної літургії правлячий архієрей у співслужінні духовенства звершив славління святу Різдва Христового.
Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Різдво Христово має свої традиції. До них відносяться і суровий піст до першої зірки на святвечір, і, звичайно, колядки. Вони чудові за своїм смисловим ладом, за щирістю та радісною добротою. Колядка – це маленька різдвяна розповідь про найбільшу подію та прославлення головних осіб тієї ночі, яка принесла найрадіснішу, найголовнішу звістку – народився Спаситель світу. Мета народних колядок – порадувати, вселити надію на краще майбутнє. Колядка наповнює бідне життя задоволенням, підіймає слухача у надзоряні простори, відчиняється небо.
У різдвяних піснях Господь сходить на землю, відвідує оселі людей і щедрою рукою роздає достаток та щастя. У храмах Одеської єпархії на свято Різдва Христового дорослі та юні вихованці недільних шкіл привітали свої громади святковими піснеспівами. Також головною вулицею Одеси Дерибасівською сьомого січня пройшов святковий хід колядників.
Даровал Господь младенца Деве, Пресвятой Божественной Марии, не в палатах царственных, а в хлеве встретил мир явление Мессии. Вифлеємі стала новина, діва сина Бога родила, народився Божий син, у вертепі на сіні, народився Божий син, у вертепі на сіні.
Зараз ми святкуємо величну подію в історії людства – Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Це день, коли небо і земля з'єдналися, коли вічний Бог став людиною, щоб спасти нас від гріха і смерті. У цю святу ніч ми згадуємо, як у бідній Віфліємській печері народився Спаситель світу. Не в царських палатах, не в багатстві й славі, але в скромності й смиренні з'явився той, хто тримає весь світ у своїй руці. Це величний урок для нас. Господь прийшов не для того, щоб правити земними царствами, але щоб подарувати нам Царство Небесне. Ангели співали славу Божу, з'явившись пастухам, простим і смиренним людям.
Вони принесли добру звістку. Не бійтесь, бо я сповіщаю вам велику радість, що станеться всім людям, бо сьогодні в місті Давідовім народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Ці слова звучать для нас і сьогодні. Радість Різдва – це радість про те, що Бог не залишив нас, що Він став ближчим, ніж ми могли собі уявити. Різдво Христове – це заклик до кожного з нас, заклик відкрити своє серце для Господа, впустити Його світло у своє життя, подібно до того, як пастухи поспішили до ясел, щоб поклонитися немовляті, так і ми повинні прагнути до Бога з вірою і любов'ю. Це свято нагадує нам про важливість смирення, любові та милосердя. У суеті сучасного життя ми часто забуваємо про те, що справжнє щастя не в матеріальних благах, а в єдності з Богом і ближніми. Нехай приклад Христа надихає нас на добрі справи, на допомогу тим, хто потребує, і на прощення і примирення. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадуємо, що найближчими днями церква святкує дванадцятого січня – неділя після Різдва Христового і перед Богоявленням. У понеділок, тринадцятого січня, віддання свята Різдва Христового і пам'ять преподобного Паїсія Святогорця. У вівторок, чотирнадцятого січня, за плоттю обрізання Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, також пам'ять святителя Василія Великого. У середу, п'ятнадцятого січня, пам'ять преподобного Серафима Саровського. У суботу, вісімнадцятого січня, навечір'я Богоявлення, Хрещенський святвечір. У неділю, дев'ятнадцятого січня, святе Богоявлення, хрещення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. У наступних випусках телевізійного єпархіального огляду ми розповімо про ці та інші події православного життя. Нехай дасть нам Господь сміливість і любов, великодушність бути Його провісниками та свідками, і нехай буде благословення Господнє на вас.